Продаю медогонку двохрамочну, касети поворотні із електроприводом. Шків, двигун дев'яносто ватний. Там блок керування, до речі, підключається від самого звичайного блока живлення від комп'ютера. Значить, отака вона з виду, виготовлена із нержавійки харчової, повністю ціла, ніде нічого не тече. Плавний пуск, щоб не рвало рамки. Ну, от розкручується. Вирішив показати, до якої швидкості її можна розігнати, до яких обертів. На максимум, звісно ж, не буду, то що її рознесе. Ну, крутить вона конкретно. Їй більш ніж достатньо цього двигуна. дванадцятивольтовий, дев'яносто ват. Ну, все буду вимикати, бо <clears throat> це вже буде зайве. Є можливість натягнути, е, значить, двигун, посунути тут пази. Він регулюється вперед-назад, натяг ременя. Ну, відповідно, тут зажимається також на шпильках. Такий от електропривід.